Так, будемо записувати другу частину, бо не вистачило пам'яті, щоб все влізлось в одне відео, тому, ну, маємо, що маємо, будемо мати два відео. І так, дивіться, ми закінчили на шестірці. Що я ще хотіла сказати? Масті, як сфера. Ну, дивіться, це не зовсім сфера от конкретного життя, там сфера роботи чи сфера там стосунків. Це мається на увазі сфера, спосіб вираження чогось. Спосіб вираження. Ну, коли ми будемо поєднувати номери з мастями, ви зрозумієте, про що я кажу. Ну, ми можемо чогось дуже сильно хотіти в емоційному плані, там, любові, але сконцентруватися на способі вирішення, на пошуку рішень, розумієте? Тобто це не зовсім сфера як частина нашого життя, це вираження в нас самих. Ну, ви будете працювати з картами, ви потім це зрозумієте, про що я кажу. І так, вернемося до шісток. Ми закінчили на шістках. Тобто ми виходимо з кризи, це є 6. Виходимо з кризи яким чином? От шестірка в мене в основному, вона програється як спілкування. Ви виходите з кризи якимось чином. Чи ви з кимось розмовляєте, чи ви, ну, з кимось ну, рішаєте, вирішуєте, та інформацію получаєте, інформацію шукаєте, чи ви матеріально в когось просите помочі по шестірці пентаклів, чи ви з людьми спілкуєтеся по шестірці жезлів, з багатьма по вирішенню там питань своїх, чи по шестірці чаш ви там звернулись до когось зі свого минулого, там, до когось з друзів, припустимо. Тобто тут шестірка – це є вихід з кризи за допомогою чогось. І отут же, ну, кожна масть покаже, з допомогою чого вихід відбувається з цієї кризи. Тобто по шестірці можете отут собі записати, я знайшла вихід, чи я знайшов вихід там, з п'ятірки, тому що кожна наступна цифра – це результат п'ятої. Да? Шестірка – це результат п'ятірки. Тобто після кризи ми шукаємо вихід, ми його знаходимо. Ви тут можете написати спілкування, вихід, поміч. І просто вже яким чином взаємодія відбувається, це вже покаже масть. Йдемо далі. Сімірка. Сімірка – результат шестірки. В сімірці, знаєте, от ви в шестірці попросили там допомоги, щось почали робити, щоб з кризи вийти. А по сімірці ви активно далі займаєтеся вирішенням, скажімо так, цим виходу з кризи, але тут підключається, от сімірка для мене завжди, це є неоприділеність, це є криза внутрішня. Коли ви ніби щось робите, але ви ще толком навіть не впевнені, чи ви того хочете, чи вам це треба, до чого воно приведе. Тобто це є таке, знаєте, сімірка, отут можете собі написати, неоприділеність. Коли готуєшся, плануєш ніби щось робити, але ще до кінця не впевнений.
Розумієте? Тобто це такий внутрішній стан, ну, треба чи не треба, хочу, не хочу, ніби щось роблю, але навіть не знаю, що і як. Отак. Вісьмірка. Вісьмірка – це коли ви в сімірці оприділилися. От тут була якась неопределенність, але все одно вона рано чи пізно закінчується. Ви до чогось доходите, ви з чимось оприділюєтесь. І 8 – це вже така, знаєте, ви старанно працюєте над чимось. Ну, тобто над матеріальним, чи над своїми цілями, чи над емоціями. Ну, зробили якийсь висновок по сімірці, і ви вже знаєте, що ви з тими емоціями по вісьмірці будете робити. По мечах, по вісьмірці, це таке, ви вже, ну, у вас є такий максимум, розумієте, з тими думками. Тобто навіть вісьмірка, це є, можете собі десь тут записати, це є четвірка помножена на 2. Четвірка – це є стабільність, ми чогось досягли. А вісьмірка – це досягли, ну, ще більшого, ніж було в четвірці. Ви собі можете, припустимо, коли ви толком не можете згадати, що там вісьмірка якась значить, ви собі згадуєте, можете згадати скорше, що таке четвірка, і просто помножити це на 2. І у вас вийде, ну, значення вісьмірки. Розумієте? Запишіть собі десь. Це коли ви чогось дочекались в сімці і рішили діяти активно. Вісьмірка – це є дуже активні дії, ну, по цій сфері або отаким чином, тому що масть показує от спосіб вираження, яким чином. Ну, ви вирішили максимально старатися, що робити. Це є така зрілість, стабільність в 2 рази сильніша, ніж четвірці. Пішли до дев'ятки. Дев'ятка – це результат вісьмірки. Тобто ви дуже сильно напряглись у вісьмірці, ви сильно постаралися, ви сильно щось робили, і в дев'ятці ви отримали результат. Тут іде результат вісьмірки. Я нічого вже не роблю в дев'ятці, я оцінюю те, що я отримала після того, як постаралась у вісьмірці. Розумієте? Тобто ви... Дев'ятка – це взагалі це є аналіз сімки і вісімки. Отак ніби їх разом об'єднати, і в дев'ятці ви вже аналізуєте, оцінюєте те, що ви робили, як ви постаралися в сімці і вісьмірці. Отак. Тобто я нічого не роблю, я оцінюю отримане. Аналізую, оцінюю. Ну, десь задоволена, в іншій масті не задоволена, але оцінюю, що було після вісьмірки. Ну і десятка. Десятка – це є максимум, весь можливий максимум, який можна, в принципі, досягти по певній масті. Тобто це є, знаєте, Коли ви отримали дев'ятку, ви в десятці з кимось можете розділяти це, що отримали в дев'ятці, чи в собі, але ви вже так повністю ніби насолоджуєтесь або повністю розстроюєтеся. Тобто це є взагалі такий максимум з максимум, це є останній штрих, останнє, що можна, <clears throat> до чого, в принципі, можна дійти. І завжди після десятки йде знов одиниця. Тобто десятка – це ще, до речі, щоб ви розуміли, це такий застой. В десятці дуже часто йде застій, коли ви вже от досягли всього, чого могли досягти по тому бажанню, чи по тій цілі, чи по тій ситуації. І вже, ну, далі вже більше бути не може. Тобто тут буде по-любому якесь закінчення, якесь обнулення, якийсь застой, треба буде щось починати знов. Тому що якщо людина залишиться надовго в десятці, вона просто зійде, певно, з розуму. Тому що, ну, не буває так, що ми до чогось дійшли і зупинилися. Тут можна або скотитися в п'ятірку, або почати щось нове зовсім з одинички. Тобто десятка – це є таке останнє, максимум. Щось вже таке, знаєте, коли от в дев'ятці можна там чимось вже насолоджуватись, отримати результат, але ще щось, після дев'ятки по-любому ще щось таке буде, що приведе вас до десятки. Ви повинні це знати. Це вже така останній штрих, остання птічка, остання капля. Бо дев'ятка – це не є фініш, фініш десятка. Тобто, якщо ви знаходитесь, якась ситуація, ви бачите в дев'ятці, ну, по картах витягуєте, і там дев'ятка, ну, дев'ятка якась, з чимось <laughs> хотіла сказати. Ви повинні розуміти, що це ще не все. Буде ще щось, що приведе до десятки. Особливо там по дев'ятці мечей, там, де страхи, переживання, якісь такі безсонні ночі, та, коли людина переживає і думає, ну все, гірше вже бути не може. Ну, якщо нічого не поміняти, то ще щось прилетить і приведе до десятки по-любому. Буде, ну, ще гірше, якщо нічого не зробити, нічого не поміняти. Так, по цифрах я пройшлась. Тепер дивіться, саме основне. Ця теоретична часть, вона така не дуже приємна, не дуже хочеться в це вникати, але хоч кілька слів по кожній цифрі і по кожній масті ви мусите знати, щоб потім зрозуміти і вивести значення певної конкретної карти. Вам буде набагато простіше, якщо ви будете знати хоча б по 2-3 слова по кожній цифрі і по кожній масті. Отут там бажання, ціль, енергія, думка, розум, емоція, почуття, ресурс, матеріальність, стабільність. І тут так само там я хочу, ну, мені це треба, я починаю діяти, мені необхідно. Тут я розвиваю, четвірка, я вже там досяг, стабілізується там ситуація, чи сфера, чи про що ви там дивитеся. Ну, ми ще купу уроків планую записати, ми ще до того всього дійдемо. Якщо для вас зараз не зрозуміло, не партесь, не думайте, що ви там не розумієте, що до вас тяжко доходить, що я там, може, якось не так вам інформацію викладаю. Ми ще до цього всього дійдемо. Вам просто треба знати хоча б по кілька слів. 5 – це є криза, 6 – вихід з кризи, 7 – щось роблю, але ще не оприділено, 8 – я для себе щось вирішила і я активно стараюсь, і 8 – це четвірка помножена на 2, дев'ятка – це я оцінюю результат, і десятка – це є вже повний максимум. Отак. Тепер дивіться, що ми робимо. Я дуже надіюсь, що мені хватить пам'яті в телефоні, хоча щось я геть зовсім не впевнена. Напевно, треба буде друге відео, третє записати. Так і зробимо. Добре, я надіюся, що ви зрозуміли, що я хотіла вам донести. У всіх картах, у всіх колодах найважливіше є те, що ви повинні знати, що таке масть і яка масть за що відповідає, і цифра, яка цифра на які питання відповідає, чи що в принципі за собою несе. Коли ви будете знати ті цифри і будете знати масті, ви докупи з'єднаєте, і, повірте мені, ви зразу автоматично зрозумієте, що ця карта значить. А ще якщо подивитись на картинку, ну, у вас просто складеться зразу конкретна якась, ну, не то щоб картина, конкретне розуміння карти. Звичайно, є певні свої нюанси, ми до того всього дійдемо, але, ну, без отих цифр і без мастей вам не получиться. Не получиться адекватно, гарно, нормально гадати собі чи комусь. Я надіюсь, ця інформація була вам корисною. Я надіюсь, що я змогла вам донести її. Якщо не зрозуміло, то, ну, вибачайте, це взагалі моє таке перше відео по навчанню. Можливо, я попрактикуюся і якось розвину все в собі ці здібності викладати. Дуже маю на це надію. Я надіюся, я змогла допомогти. Всього вам найкращого, успіхів! І ще побачимося не в одному відео. До побачення!